Доброго вечора. Ви дивитеся новини. Далі говоритимемо про найголовніші події вівторка. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Без щеплень до школи чи дитсадка зась. З чим пов'язані такі вимоги та чи є альтернативи?
Їм ми надаємо іншу форму навчання.
Історію рідного краю вивчатимуть черкаські школярі, скільки працювали над таким курсом та хто його розробники.
Черкаська область – це частинка України.
Плов на вогнищі та борщ із м'ясом. Кого частують золотоніські роми та що додають до інгредієнтів.
Ну, щоб все було до смаку.
Дітей, які не мають профілактичних щеплень, не допускатимуть до дитсадків та шкіл, повідомила заступниця директора Центру охорони дитинства Черкаської амбулаторії номер один Олена Білецька. Натомість, додає, дітям запропонують альтернативні форми навчання. Чим спровоковані такі вимоги та чи готові батьки виконувати їх, з'ясовувала Наталя Черкашенко.
Пані Катерина – мама п'ятирічної доньки. Каже, хоче вберегти її від недуг у дитсадку, тож робить їй всі профілактичні щеплення.
Я ж не знаю, хто прийде, що принесе, чим поділиться з моєю дитиною.
Старшу доньку теж завжди вакцинує, і це, додає, має свої результати.
Дивлячись на тенденцію захворювань, то старша зовсім не хворіла, я б сказала, так, знаєте, нежить якась осіння.
Аби потрапити до дитсадка, потрібно надати спеціальну довідку, говорить директорка дошкільного закладу Юлія Хижняк.
В цій довідці вказується перелік щеплень, які діти отримали. Коли дитина приходить в дошкільний заклад, не маючи щеплень, і причина в тому, що щеплень немає, це відмова батьків, то в такому випадку ми все рівно зобов'язані зарахувати таку дитину в дошкільний заклад, але вона не має права відвідувати дитячий колектив.
Тоді ж діти можуть перейти на сімейну форму освіти.
Вони навчаються вдома, а дошкільний заклад, до якого вони зараховані, надають по можливості допомогу методичну, рекомендації.
Такі вимоги і до школярів, говорить директорка однієї з місцевих шкіл Галина Титаренко.
Ми діємо відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Відповідно до цієї статті, дітки, які не мають календарних щеплень, не можуть відвідувати очне навчання. Але їм ми надаємо іншу форму навчання.
Якщо учень не має щеплень, то обирає іншу форму навчання.
Із дев'ятисот тридцяти п'яти діток, які є зараз у нашій школі, то не щеплена лише одна дитинка.
Вони вибрали сімейну форму навчання.
Шкільна медсестра Інна Недопас зазначає, вакцинованими мають бути не лише діти.
Працівники школи в нас теж їх приносять.
Надія Сумікіна, мама третьокласниці та четвертокласника, каже, обом робили всі планові щеплення.
Не дивлячись на те, що я являюсь вимушено переміщеною особою, і ми жили і в Маріуполі, ніколи ми не пропускали щеплень. Люди, які живуть у нас в даний час, не мають права просто хворіти, тому що держава настільки важко, важко їй зараз.
Поспілкуватися із батьками невакцинованих дітей нам не вдалося. Натомість заступниця директора Центру охорони дитинства амбулаторії номер один Олена Білецька говорить, довідка про щеплення – це не забаганки закладів освіти, а вимоги, продиктовані законодавством.
Це закон про захист населення від інфекційних хвороб, стаття дванадцята і стаття п'ятнадцята, що е, профілактичні щеплення згідно календаря щеплень є обов'язковими. Прийнятий протокол рішення е, нашої Черкаської обласної військової адміністрації, протокол одинадцять, про недопуск дітей нещеплених до очної форми навчання.
Так, при вступі до школи та дитсадка потрібно надати заповнену медичну форму номер нуль шістдесят три, затверджену печаткою сімейного лікаря.
Якщо дитина не щеплена або щеплена з порушенням календаря, і їй треба надолужити, скажімо так, щеплення, яких вона по віку ще не має, ми завжди вказуємо, що дитина підлягає щепленню, наприклад, проти кору епідпаротиту і краснухи, проти дифтерії столбняка, проти поліомієліту. І ця форма надається кожен рік.
У кабінеті щеплень же нині невелелюдно, каже медсестра Марина Шевченко, тож запрошує усіх охочих.
Діток не дуже багато, ну і надіємося, що вони виспляться і прийдуть. Всі вакцинки тут зберігаються при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів. Фіксується, в нас спеціальний журнал є, ми його зранку приходимо, фіксуємо, ввечері фіксуємо.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Черкаська обласна дитяча лікарня отримає новий реанімобіль для немовлят. Одну із двадцяти сучасних швидких сюди передадуть завдяки ініціативі ЮНІСЕФ та Мінохорони, розповіла заступниця керівника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар. Чи чекають на таке поповнення у медзакладі та скільки життів це може врятувати, дізнавалась Анастасія Кашаїт.
Це немовля за двісті сорок кілометрів від Черкас доставили в обласну дитячу лікарню з кисневою недостатністю. Дитина народилася передчасно і потребувала негайної госпіталізації, говорить завідувачка відділення інтенсивної терапії Неля Скриваник.
З дитини наростала дихальна недостатність, дитина потребувала додаткової підтримки кисню і, враховуючи, що така дитина в подальшому могла потребувати, можливо, навіть апаратної вентиляції, штучної вентиляції легень, дитина була транспортована бригадою до нас у відділення.
Поверхом нижче породілля Світлана чекає на одужання новонародженого сина. Його, розповідає, в тяжкому стані госпіталізували з міського пологового будинку.
В утробі відбувся дистрес плода. Дитина опорожнилася, вона випустила міконій. Міконій дуже сильно уразив його легені. Мені зробили непланове кесарево. Зараз тут ми вже трошки доходимо до кінця, да, і надіюся, що потрапимо додому.
Таких викликів неонатальна бригада може отримувати по кілька разів на тиждень, каже завідувачка відділення Неля Скриваник. За останні вісім місяців реанімобілем перевезли сімдесят одну дитину.
Ця машина пристосована для транспортування новонароджених дітей. Це передчасно народжені діти і новонароджені діти, які потребують лікування в умовах відділення інтенсивної терапії новонароджених.
Тут для порятунку немовлят є все необхідне.
Для транспортування передчасно народжених дітей є кувез, є монітор, який відслідковує життєво важливі функції дитини, є інфузомат. Це прибор, завдяки якому можна проводити інфузійну терапію під час транспортування. Є відсмоктувач, є прибор для підігрівання розчинів, які ми вводимо дитині. Міні-умови відділення інтенсивної терапії.
Такий реанімобіль єдиний на Черкащині. Та невдовзі обласна дитяча лікарня поповниться ще однією машиною, каже заступниця керівника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар.
Цей автомобіль розрахований на високоспеціалізовану допомогу, яка надається тільки в обласній дитячій лікарні. Керівництво закладу і управління охорони здоров'я дали характеристику того автомобіля, яким зараз користується обласна дитяча лікарня, ну і, по ідеї, вся область. І Міністерство охорони здоров'я визначило, що заклад потребує нового автомобіля.
Заклад же отримав відповідний сертифікат. Нині чекають, коли автомобіль передадуть в експлуатацію. Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Служба безпеки України підозрює двох посадовців «Луганськгазу» у пособництві державі-агресору, повідомила речниця С Б У в області Катерина Дрога. Регіональне управління спільно з прокуратурою збирало докази. За інформацією слідства, чоловіки забезпечують українським газом окупаційні адміністрації та так звані Ем Ве Ес і органи держбезпеки Ел Ен Ер.
Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Наразі посадовці переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їх оголошено у розшук.
Школярі Черкащини вивчатимуть історію рідного краю. Новий навчальний курс запровадили для учнів сьомих-одинадцятих класів. Голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час прес-конференції розповів, на проєкт спрямували майже півмільйона гривень. Посібники і програму затвердили у Міністерстві освіти.
Всі наші школи вже отримали ці посібники. Всі наші учні, нас їх там понад сорок вісім тисяч, зможуть Пізнавати в тому числі й таким методом і способом наші історичні моменти на Черкащині.
Над курсом «Моя Черкащина» працювали близько півроку. Головне завдання – патріотичне виховання учнів та вивчення рідної історії, зазначив співавтор проєкту Андрій Стецюк.
Ми вибудовували різні сучасні, дуже важливі і потрібні оці компетентності учням. Вміння працювати з технологіями, вміння працювати з три де-моделюванням, вміння створювати певні проєкти, міні-проєкти, таке інше. Тому ми, здається, що наша творча група в цьому сенсі, вона придала цьому трошки нове дихання.
Свою роботу ми присвячуємо сімдесятиріччю Черкаськ-, утворення Черкаської області. Якраз так співпало, що це дуже доречно. Ну, я як трошки старший за нашу область, мені це подвійно, от, тому що Черкаська область – це частинка України.
На церковні свята і без приводу пригощає обідами парафіян церков Золотоніської громади община циган Амерома, розповів її очільник Володимир Бамбула. Каже, започаткували таку традицію сім років тому. Чим частують та чи до вподоби місцевим жителям така ініціатива, Наталя Старинець розповість. Ось ці дві жінки на кухні центру «Діалог між поколіннями» ромської общини шостої ранку. Любов Кузьменко каже, встигли наварити дев'яносто літрів борщу.
Ми любимо, щоб багато м'яса було там у борщі різного виду. Ми любимо, щоб він гарно червоний такий був, щоб не був білий, такий ж не білувастий, щоб всього так багато там було. Ну, щоб все було до смаку.
На черзі приготування плову.
Ось, дивіться, бачите, вже приготовлено. Оце, ось, дивіться, зелені багато теж додаємо, ми туди додаємо перцю болгарського багато, ми, щоб там було.
Заздалегідь запарила шість упаковок рису Анжела Панченко. Каже, особливих секретів приготування немає.
Просто готовим, як кажуть, з любов'ю. І все. Я це все готовлю на глаз. Я глянула, того мало, того хочеться, щоб красивіше було, того більше вкинула. І все.
Плов готують у казані на вогнищі, так говорить жінка, він вийде ще смачнішим. Щойно страва готова, представники ромської общини вирушають до однієї із місцевих церков. На подвір'ї храму накривають столи та розпочинають частування. До таких доброчинних обідів місцеві вже звикли, чим би не пригощали, усе смачно, розповідає парафіянка пані Галина.
Ми привикли, у нас завжди тут устраивают такі обіди в праздники, не в праздники.
Для тих людей, які малозабезпечені, але ходять до храму, які постяться, і для них це дуже важливо. Тому я вважаю, це дуже гарна ідея. Є на вибір пісна їжа, хто може постувати там, хто може дотримуватися, хто ні, там чи дітки, наприклад, вагітні, є з м'ясом собі, будь ласка, <laughs> на вибір. Тому крута ідея.
Я знаю, що роми готують саме смачніше в Золотоноші, тому що я працював у школі, де дуже багато було ромів. Був директором школи інтернату, де дуже багато ромів було.
Так що обідає їхні зуби.
Ідея частувати людей безкоштовними обідами виникла сім років тому, розповідає голова общини циган Амарома Володимир Бамбула.
Ми їздили в Ізраїль, паломническу поїздку. І коли ми приїжджали туди, і там ми приїхали в один храм, і в цьому храмі приїхали люди на прицепі з казанами і роздавали туристам, кормили людей харчами. Я подивився, така гарна ідея, так гарно це все вони організували, стихійно, гарно, так приємно все. Думаю, чого нам не організувати?
За словами пана Володимира, зараз представники общини частують від сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти охочих. Таку традицію, каже, продовжуватимуть і надалі. Наталя Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів у випадку техногенної небезпеки та як надавати домедичну допомогу? Про це людям із інвалідністю розповідали черкаські рятувальники. Захід ініціювала представниця урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в області Наталя Капустян. Каже, в умовах війни такими знаннями та навичками мають володіти усі.
Що на сьогодні це актуальні теми, і вони потрібні людям, а особливо а люди з інвалідністю, ну, це така категорія людей, що їм потрібно конкретніше, більш конкретніше розповісти. Попросили, щоб це було простими словами і щоб було, ну, на макенах.
В рамках реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору ми проводимо такий цикл занять, який включає в себе психологічна допомога, мінна безпека, безпека в побуті, тобто пожежна безпека, ну і надання першої домедичної допомоги.
На двадцять четверте число минулого року, коли от відбулося повномасштабне вторгнення, я бачив ту паніку у людей, як, куди, що і, ну, взагалі. Я розумів, що це глобальна прогалина в плані того, що люди не обізнані в цивільному захисті взагалі і в плані дій.
На цьому завершуємо. Втім, на сайті та в соцмережах Суспільного новини оновлюються постійно. Стежте за нами та бережіть себе.